Зараз ми називаємо тільки домашні тварини, ті, що живуть вдома на фермі. Зрозумів?
Ну.
Коза.
О.
Ой, лови, лови. Тепер ти.
Гуска.
Молодець. Корова. Ой, лови, лови. Що ти я так погано кидаю?
Курочка.
Курочка.
Коза.
Так, коза була кролик, я думала, що ти назвеш. Кролик. Так. Давай ще думай.
Овцак.
Ще раз.
Овцак.
Паучок. Паучок — це не домашня тварина.
Ні, вовк.
Вовчик? А вовчик вдома у нас живе?
Лиси.
У лісі. Давай ще нагадай, хто ще такий кав. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Знаєш таку е, пташку?
А.
Знаєш?
Сова?
Індик. А, індик.
Ама сова.
Так? Сова не домашня тваринка. А тепер ще яка домашня тваринка лишилася. Ну, нагадуй. Хто, хто там у будці гавкає?
А, песик.
Ну, давай, кидай мені, лови. Так, ну, кажи.
Пес.
А коло нього такий ходить з хвостиком пухнастим. Хто?
Кіт.
Давай, кидай.
Кітик.
Котик, кіт, кіт, молодець.
Котик. Кіт, кіт.
А тепер називаємо тварин, які живуть в лісі.
Квіт.
Давай. Вовк.
Вамет.
Ведмідь.
Ведмідь.
Добре. Тигр.
Лев.
Лев. Так. Слон.
М.
Давай.
Зайчик.
Молодець. Вовк. Хитра хто у нас?
Зоопарк ні.
Ли.
Може казав.
З хвостиком таким ходить великим.
Лев.
Хитра, хитра, хитра наша.
Лисиця.
Правильно.
Може зайчик казав.
Ти не казав зайчик?
Казала лисиця.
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 Молодець. Так, а ну ще пригадуємо. Колючий. А ну хто?
Коза.
Правильно. А тепер ще пригадуємо.
Коза.
Скаче по деревах.
Білочка.
Білочка, молодець.
А може ще
А повзає.
Удав.
Удав.
Ну, змія може.
Може бути змія. Черепаха. Ми вже водні взяли, повзунів, так? Не в лісі, що живуть. Так, а хто ще в нас живе? Жи. Має довгу шию.
Жирафи.
Правильно, жираф.
А жирафи не в лісі.
Дика тваринка. Ну, не так.
А на, на зоопарку.
Ну, це в зоопарку її привозять, а так то вона любить волю, жити на волі. Добренько.